Коли діти починають вивчати програму, то вони ділять всю програму першу на шість циклів дихання. Тобто перша вправа – вдих, потім видих. Вони не зможуть виконувати е, програму на два цикли. Тобто ті, які знають програму із переміщення, вони можуть виконати на два вдохи. Вдих і видих. Тобто шість елементів, наступних шість елементів вдих і видих. Тобто ми з допомогою дихання сполучаємо ці елементи. Якщо ми будемо робити багато циклів дихання, ми будемо робити багато пауз, тобто зупинок. Вчора ви не були на семінарі, тобто діти, сімдесят дітей, виконували програму, які ще менше знали або взагалі нічого не знали. Але за рахунок оцеї плавності рухів і цих плавних переміщень я бачив, що вони якраз правильно виконують дихання. В якому розумінні правильно? Оцей процес переходу, цей або є вдих, або є видих. І коли ви будете давати дітям цю методику, ви будете давати їм по два елементи. Тобто початок на одному елементі і закінчується на іншому. І так само, коли ви їх повторюєте, ви знову ж будете повторювати цикли вдох. Ще одне питання. Що важливіше, вдих або чи видих? Ми, як завжди, вивчаємо якісь техніки дихання, говоримо про вдих, який має бути вдих. І ніде немає ніякої інформації, який має бути видих. Програма побудована з використанням довгого видиху. Діти повинні цей видих робити довше, ніж дві секунди, якщо вони правильно будуть виконувати. Тому процес видиху є більш важливіший, ніж вдих. І ще одне, лікувальний вплив дихання. Ви зауважили, що дихання є, якщо не основний компонент, то один із основних компонентів, тому що це є здоров'я легенів, це є серцево-судинна система, і це основні функції людини. Серцево-судинна і дихальна система. Якщо ми правильно побудуємо програму дихання, і дитина буде виконувати вдих і видих рефлексивно, <clears throat> в неї буде видовжуватися, тобто подовжуватися. Спочатку він буде короткий, дві секунди, потім він буде довший, три, чотири і п'ять секунд. І в кінці діти зможуть робити навіть затримки дихання по двадцять секунд, особливо не напружуючись. Це для них буде достатньо. Що це дасть для здоров'я? Ну, коли є зима, ви знаєте, що діти дуже часто хворіють. Приходить одна дитина сьогодні хвора, завтра хвора ціла група. Чому? Тому що діти дуже швидко інфікують один одного. Якщо вони будуть використовувати довший видих, тобто легені в них будуть повністю викидати спрацьоване повітря, вони будуть самостійно більш захищені, ніж ті, які не зможуть виконувати ці вправи.
Ну і основне, основний компонент, як впливає музика на дихання. Якщо ви правильно підберете музику, ми спеціально сьогодні працювали для того, щоб ви могли такий диск отримати цього семінару. Там музика якраз підібрана швидкістю шістдесят ем, ударів на хвилину. Це є той серцевий ритм, до якого треба вам е, йти, показувати дітям цю програму, і е, діти фактично будуть функціонально копіювати і вашу форму дихання, вашу формулу дихання, як, як ви дихаєте самі. Ну, це коротко, тому що сама програма дихання, вона дуже цікава, серйозна, і я на двох сторінках навіть не зможу її описати, наскільки можна використовувати різні комбінації дихання. Так само, як ви зможете вже будувати цю методику по-різному, підходити до кожної дитини по-різному, і так само ви будете змінювати її на ці цикли дихання. Знаючи, що потрібно зробити видих довший, ніж чотири секунди.
Можна ще одне? З моєї практики, я е, працюю в групі з вадами опорно-рухового апарату, і в мене діти є, які приходять після чотирьох років. І е, що в мене суттєво, ну це вже дванадцять років я працюю, і я весь час, коли набираю нових дітей, діти не вміють дихати носом. Тобто зустрічаєшся з таким, що ти мусиш спочатку навчити дітей дихати, вдихати і видихати носом, а тоді вже можна щось практикувати і, власне, це при-, е, впроваджувати в практиці під час вправ, виконання вправ. Тому що діти, ну, не знаю, я, я, я не можу пояснити, чому діти маленькі до чотирьох років не вміють дихати носом.
Ну, цей садочок, взагалі, він чим є показовий? Тут є басейн. Діти приходять і бачать, як плавають інші діти. Вони в басейні не зможуть дихати. Тобто проводиться інструктаж і показує, чому треба затримувати дихання, і в воді дихати не можна. Отже, їм треба в процесі вправ підказувати, давайте виконаємо вправу рибка. Рибка не дихає. Треба дих-, дихання затримувати і під час якоїсь там вправи так само більше вказувати увагу на процес видиху. Інакше ви не зможете дітям пояснити цю методику, чому треба... От ви вже зіткнулися з цим проблемою, діти не розуміють, чому їм потрібно дихати або не дихати. Їм треба показати. Якщо є басейн, і діти бачать, в басейні не можна дихати. Чому не можна дихати? Тому що це є вода, риби не дихають. Вони зразу вивчаються. Ну, своїх дітей я вчив як? Я також не знав, чи вони будуть вміти плавати, чи не будуть, поки в півтора місяця не побачив, що малий проплив весь басейн під водою, всю ванну під водою. Я вчив плавати в ванні. Діти від народження знають, як затримувати дихання. Чому? Ну, така природа. Просто потім ми їх можемо навчити, вони дивляться на нас і можуть такі самі бути То, що ми бачимо, це то, що вони копіюють в нас, ті нездорові звички. Якщо ми їм не показуємо правильний приклад, ми не зможемо, ми безпорадні в цій ситуації. Потрібен правильний приклад, і в цьому садочку він є.
Я переб'ю хвилиночку. Пане Василь, там питаються за матеріал, щоб дати журналістам.
Одну хвилинку, я зразу підійду.
Хвилиночку. Пані Олі ще може журналісти, журналісти хочуть матеріал.
Я перепрошую, там журналісти.
Відео. Так.
Це як я ще Ні, ні,
Бачимо.
це як наші
Бо я
Що писали?
А ми в камеру.
А вони не знімають нічого?
Ні. А ми в камеру.
Вони тут бачили, вони на вулиці брали.
А для чого ми тут сидимо? Чого побігли?
А ви спеціально А ви будете на Ютубі.
Або всі услышать. А ми красиві і неповторні.
Попередня конференція на Ютубі задні зачіски, пару чоловік.
А ми красиві.
Хтось себе впізнав.
Минулого разу ми якраз заходили. Пані Оля, зніміть дівчат спереду.
Е, ті, хто сиділи трошки далі, такого
А ми красиві і
Пані Оля, зніміть їх
нема.
неповторні.
спереду.
А потім докажи начальству, що ти була на семінарі, розумієш, скажуть, десь лазила три дні чи ні.
Вам дадуть сертифікат. Якщо ви забудете. І вона постаралася.
Ми собі роздрукуємо фотографію, зробимо папочку, семінар, програма DIR. Зверху фотографія красиво.
Для історії, для історії.
Ну.
Як ви вмієте виходити з любов'ю?
Нас навчило життя, бо знаєте, нема доказу такого. Значить, ти нічого, можеш нічого не робити. Зроби десять фотографій, напиши конспект фонаря, і ти самий ліпший фотограф. А можеш сидіти ножка за ножку цілий рік. Правда?
Це так?
Я не впевнена.
Контроль, знаєте, то, то вище.
Я не впевнена.
І ходить перевірка, як ти працюєш?
Якщо, якщо не ходить методист і не бачить вас на протязі, а тільки бачить, що ви йому представили, ну, можливо, так.
Показуєш конспект і все нормально. А ти робиш роботу.
А якщо людина ходить, то вона знає по-любому, хто чим дише.
Дівчата, але я вам хочу сказати, у нас як була, бо залізничний район знає, оця перевірка з міністерства з Києва, може ви чули, чули в листопаді.
Я думаю, всі на стримі були.
То, в... то мене дуже вразило, що людина сказала, що паперова робота, її можна зробити за ніч, а роботу видно.
Та воно то так, але
Тому то для мене було просто відкриття, що люди
Ну, це може вибір.
Що так, таке розуміє, правда?
<laughs> каже, що начальство, що таке розуміє, просто було дивно.
Фактично так, бачите.
Ні, ну серйозно, так сказала, що це було дивно.
воно факти... Я, я кажу, я навіть на рахунок того дихання. Бо от я, я це вже, кажу, дванадцять років я працюю.
Є море методик,
І це. Так, і діти не вміють, якщо ти їх не навчив, то вони і, то вони і не будуть дихати.
Та дорослі не вміють, якщо брати.
Тому що, а
Ти можеш написати і сказати все, що хочеш.
Пані Оля, а скільки часу має бути розминка перед тим, щоб робити одну програму? Щоб потім не було кучі синяків і все боліло.
Прошу?
Ви говорите для вас, так як ви хочете.
Квіти відсунути.
Розминки взагалі ніякої не потрібно. Це єдине, що от то, що ви починаєте робити, це і є та ж розминка. Але оці перші, ну, по-перше, треба врахувати те, що ви робили ці два дні. Це дуже багато ви робили, і за того у вас були ці відчуття. Ви розумієте, вас вклали, вас просто вклали в дуже, дуже, вас заставили дуже багато виконати фізично, із-за того, що просто дуже мало часу.
Ті відчуття, напевно, на тиждень часу ще лишиться.
Якщо було звичайне заняття, ви б прийшли на тридцять хвилин і в міру своїх можливостей індивідуально. Тобто, якщо підходить людина і починає робити вправи, то інструктор вже би звертав більше увагу. От можете ви, чи ви вже втомилися, чи може вам треба відпочити. А тут тридцять чоловік, і ніхто на кожного персонально взагалі не звертав увагу. Пішли повністю. Це, і, і тому і я бачу, що і для когось це було забагато, і зразу такі появилися. Ну, але це ж не страшно, воно ж через декілька днів пройде, тому що це якщо тільки втома в м'язах, то вони відпочинуть. І якщо ви не, ніяких не, не було у вас травм, там не розтягнули м'яз, так щоб аж був біль сильний. А от що суглоби там, що коліна, ви кажете, натерлися, ну це, напевно, просто від коврика.
Ні, вони навіть не відкривають такі синці.
Вони пройдуть через якийсь час. А от що стосується, коли ви будете вдома почати займатися, то просто без розминки починаєте це робити, але записуєтесь на
А вони дуже завантажені різними предметами. Тут фізкультура Богу душу не видно.
Ні, це, це і є ця розминка.
Я не знаю.
Ну, які ще питання у вас є?
Розкажіть щось більше за себе.
Я думаю, що більше...
Ну, десь, да, якесь, ну, коротке резюме, звідки, що, як, вдруг впало яблуко на голову і вирішили зробити програму.
В вісімдесят сьомому році поставили переді мною мету написати програму для дітей, починаючи від дошкільників. Це був Рем Олександрович Білов, професор, доктор наук.
Ну, з того місця ми чули, я перепрошую, чуть-чуть до того.
Програму фізичного виховання чи програму...
Ну, звідки вона взялася, ця програма?
Ні, звідки ви взяли? От до того, як ви придумали програму, де ви вчилися, чи ким ви працювали, щось таке.
Як ви прийшли до спорту чи до методики? Ви самі за фахом лікар, чи може спортсмен і так далі.
Е, значить, я закінчив факультет фізичної культури І займався реабілітацією з дев'яносто першого року. З дев'яносто першого по дев'яносто третій завершив навчання в аспірантурі і, е, там почав працювати над створенням от, власне, такої програми. Ну, дев'яносто перший рік, якщо ви знаєте, що це таке, дев'яносто перший рік, не було комп'ютерів тоді, е, була проблема, е, Чорнобиля, і Рем Олександрович Білов, е, пояснював, що найближчим часом буде величезна проблема у дітей, і вона, напевно, буде стосуватися сколіозу. Але це були його догадки, його, так би мовити, передбачення. І тому він наполягав, щоб я писав програму для дошкільників. В дев'яносто першому році апробації не було, і, е, Рем Олександрович Білов дуже добре знав, що я володію східними видами оздоровлення. Я був одним із тих, хто почав вивчати хатха-йогу. Ось, динамічні, е, варіанти, які стали відомі у дві тисячі другому році. Про динамічну йогу ніхто не знав, і в дві тисячі другому році нею почав займатися Сідерський. На сьогоднішній, е, день, е, є дві людини, які з-, вже продовжують на протязі всіх двадцяти років далі розвивати цю тему досить успішно і перевершили самих індусів. Е, ну, це говорить тільки про те, що, е, інтерес людей почав зростати. За цих двадцять років проблеми здоров'я вже виникли і в дошкільників, і якщо, е, сколіоз виникав, е, в Волинській області, в Рівненській, в Житомирській, це було дванадцять відсотків, то, е, с-, е, десять років назад це вже було вже сорок відсотків, але на сьогоднішній день ця проблема збільшилася. Тобто, як вчора сказав ваш фахівець, це вже було шістдесят-вісімдесят відсотків, е, хворих дітей на сколіоз. Ну, якщо взяти карту України, то це дев'яносто два відсотки Волинська область. Тобто ви заходите в клас, перший клас, і там вже дев'яносто відсотків дітей, е, мають проблеми із неправильною поставою. І відсотків на десять менше, якщо ми на південь йдемо. Франківська область поки що має десь близько п'ятдесяти, до п'ятдесяти, сорок вісім відсотків. Програма проводила, е, апробація програми проводилась на території п'ятисот кілометрів і включала Львівську, Франківську, Волинську, Чернівецьку і пізніше Закарпатську область. Е, Про що свідчать результати апробації? Про те, що показники здоров'я дітей, вони є низькі, е, нерівномірно розподілений цей, е, Процент крові. Він пов'язаний з гемоглобіном. Тобто, чим, чим південніше до, до Румунії, тим у дітей вищий гемоглобін. Чим вище до Білорусі, тим він нижчий. В дев'яносто восьмому році я цю програму відвіз в адміністрацію Лукашенко, і її передали в Міністерство по надзвичайній ситуації. Там виявилося, що гемоглобін у дітей може бути дев'яносто вісімдесят чотири одиниці. Якщо ви знаєте, чим займався Трибух Максим, а серед вас є декілька чоловік, які займалися по програмі, яку він тоді впроваджував, то вона була розрахована якраз для українців. В Білорусі ми отримали результати, які свідчать про те, що швидкість програми повинна бути в межах три двадцять. Тобто не потрібно збільшувати швидкість. Для дітей достатньо цієї швидкості чотири хвилини десять секунд. Ви вчора виконували власне з цією швидкістю. Тобто для чого потрібні ці переміщення? Щоб обмежити швидкість переходу. Щоб ви не перескакували з однієї вправи в іншу, а знали, що чим плавніше ви будете робити ці чергування або переміщення, тим кращий буде ефект оздоровлення дітей, розвитку або реабілітації. Правильно вчора зауважили деякі ваші фахівці, що програма не може застосовуватися для всіх дітей, тому що процент сколіозу зростає і він стає більш складнішим. Ця проблема падає на плечі виховників, які не мають освіти, не мають досвіду. Як це робити? І тому заставляти їх займатися з цими дітьми не можна. Але є в даній ситуації наступний вихід. Ми можемо використовувати її як навчальну програму. Не реабілітаційну, а як навчальну. Тобто є ігровий метод навчання з дітьми. Ми можемо поділити ці тридцять одну групу переміщень і застосовувати її як у вигляді гри, застосовують різні методи програм, які вже існують. Тобто за цих дванадцять років є величезна кількість різних програм, де детально розписані, який вплив фізичної культури, які види фізичної культури є, як можна використовувати загальнорозвиваючі вправи, в якому випадку вони можуть грати роль. Можна попросити, щоб вони не ремонтували зараз, бо дуже сильна акустика і...
Ми просили вже.
Я вже просила зал, щоб вони не дрилили.
Прошу пана, а можна чуть-чуть? Ми ще тут недовго будемо, щоб ви. Дякую.
Ця методика на протязі дванадцяти років вдосконалювалася. Для чого? <clears throat> Для чого було потрібно цих дванадцять років ту програму, про яку ви вже знаєте, що Максим її успішно впровадив тоді, не було жодного випадку з дітьми, проблем. Взяти і залишити в цьому вигляді, якому вона є, цих сімдесят дві вправи, передати просто з новою версією, поновити там друге видання і продовжуйте далі. Програма не є шкідлива, вона показала позитивні результати, і ви можете самостійно її вивчати. Але ми побачили, що до нас приходять люди чимраз більше і більше з дітьми. Вони приходять, бачать, в залі займаються інші діти, виконують цю програму, вони також хочуть. І у нас величезні труднощі з тим, як, як її подавати цим людям. Люди не розуміють, що це дуже складний процес, що цей процес вимагає, крім знань, що є тридцять вправ, шість програм, сто чотири види переміщення, є чергування, є переміщення. Як їх застосувати з тими проблемами, з якими приходять до нас діти? До нас не приходять дуже здібні діти, але вони ними стають дуже швидко. Чому? Тому що ми побудували методику як? Ми відбираємо сильніших, кращих, даємо їм наступні методи, прискорюємо вивчення цієї програми, і в процесі уроку йде самоорганізація цієї групи. Ми її ділимо. Тобто в процесі уроку йде постійний відбір, кращий, гірший, слабший, найгірший. Але ми не акцентуємо увагу на найгірших дітях. Ми їх не критикуємо. Діти самі знають, що вони є гірші, і вони не хочуть такими бути. Вони хочуть як можна швидше з цієї групи вийти і перейти в наступний ряд. В той ряд, де ми робимо зауваження, що ви правильно виконуєте, в тому ряді ми можемо давати різні якісь, мотивувати дітей, застосовувати різно, різні види мотивації, як дітям, від, починаючи від тої оцінки, яку ми їм даємо, як педагоги, і закінчуючи тим, що ми можемо давати нам навіть якісь там призи. Можете придумати, які. Тим дітям, які не виконують програми, ми їх не заохочуємо, ми їх не критикуємо, але ніякі призи ми їм не даємо. Тобто ми їх не оцінюємо, вони входять в контрольну групу. А тому ми цей метод і вам пропонуємо, ви, ви його можете застосовувати, він працює. Тут немає ніякого фізичного спонукання, немає криків, є гарна музика, є виконання програми, можна знімати дітей, треба це робити. Обов'язково відзнімати цих дітей, показувати їм, як вони виконують, використовувати для цього ноут. Така можливість є.
Мало того, ситуація до абсурду примітивна. Ми можемо не виконувати програму. <clears throat> Ми можемо показати дітям з допомогою комп'ютера, як її виконують інші. Діти самі роблять відбір, діти дивляться, як виконують інші діти програму, і вони її виконують. Ну, у мене перший приклад цього був в Білорусі. Приклад негативний. Тобто в мене дуже величезна кількість негативних прикладів, і я знаю, як з них, як знайти вихід із даної ситуації. Програму спочатку не взяли для нормальних дітей і впровадили її в центри, де діти є неповносправні. Ну, подібний такий центр, як от ви, про що ви розказували. Но в цьому центрі було двоє дітей, які абсолютно не є не тільки фізично здорові, але й психічно мали величезні проблеми. Серед них була одна дитина Даун, по-моєму, Даун, який сидів хлопчик, і з ним ніхто його ніхто не чіпав, він сидів збоку і дивився, як інші діти займаються. Так як мені потрібно було написати тести, підготувати документацію в Міністерство по надзвичайним ситуаціям, де цю програму вивчали, то я постійно щось писав. Мені потрібні були якісь дослідження, експерименти. Я відслідковував їх і дітей, я на цю дитину не звертав уваги. Дитина сиділа збоку. Пройшло декілька тижнів, діти вивчили програму, я нікому нічого не показував, не було відео, були листочки ці, може ви пам'ятаєте, ті, що Максим вам давав. По цим листочкам діти без методики вивчали самостійно програму, і це був єдиний методичний такий підхід, коли можна було дітям її показати. Ця дитина збоку сиділа, дивилася, нічого не робила. Тобто три тижні вона дивилася на цю програму. А далі відбулася річ, яка от я запам'ятав в своєму житті, тому що вона могла дати дуже негативну оцінку. За програмою слідкували керівники цього центру, там було близько десяти лікарів, головний лікар і декілька заступників експертів, які входили в Міністерство по надзвичайним ситуаціям. Вони чекали на результат, який я їм мав принести. Уявіть собі ситуацію, відкриваються двері, ось, там головний лікар, заступники його і ще декілька людей. В цей момент, коли двері відкрили, ця мала дитина сідає з іншими дітьми, виконує лотос. І в лотосі виконує цю незнайку.
Якщо це даунятко, то даунята лотос виконують.
Ні, ну вона не, вона нічого не робила, вона не займалася. Вона просто зробила лотос в той момент рефлексивно. Чому вона це зробила, я не знаю. Е, вони побачили це, відреагували, на, якось так е, викликали мене і запиталися, чим ви займаєтеся? Ви, напевно, на дітей цих впливаєте гіпно-, гіпнозом, ви, напевно, використовуєте гіпноз. Як ви могли дитину цю навчити лотос, е, виконати таку складну програму? Ця програма, вона йде під номером DIR шістдесят чотири. В лотосі виконується програма, але вона застосовується для, е, спортивних цілей, для інструкторів, які вивчають цю програму. Я її ніколи ні-, ніяким дітям не показував. Ось я мав, ну, такі неприємності, коли мені треба було пояснити, що це я роблю з дітьми, що вони так легко виконують ці вправи, це зробити неможливо. Е, я висновок для себе зробив, потім підійшов до дітей, запитався, що це за дитина. І діти пробували мені пояснити. От уявіть собі, діти не є повноцінні. Вчора було інтерв'ю, показували якусь там дитину, яка малює картини. Вона не є повносправна, так само якісь там має вади, але вона геніальні картини пише. Вона пробувала щось пояснити, я розумію, що вона не зможе пояснити, в неї рівень освіти відсутній взагалі. Але експерти кажуть, що це просто якась, ну, геніальна дитина. Діти мені що пояснили? Що з ним не треба спілкуватися, з цією дитиною, вони з ним не спілкуються, він не грається з ними. Взагалі його не треба чіпати. Він сам по собі, і ми з ним не граємося. Ми не контактуємо з ним. Але ця дитина хотіла, щоб з нею контактували. Які висновки ви зробите для себе із даного прикладу? Ну, я ще раз наполягаю, що діти є невивчені. Методики для дітей не існує. Є Вольчинський, є Вільчковський, є мої колеги, які над цим працюють двадцять років. Викладачів по підготовці для ваших садочків ніхто не готує в жодному навчальному закладі. Є підготовка вчителів для шкіл фізичної культури, для інститутів, університетів, для дошкільних закладів немає. Отже, вас просто кидають якби під амбразуру з дітьми, пробують вам дати програми, які є не до кінця опрацьовані, і залежить тільки від вашого таланту їхнє застосування. Ви маєте бути і лікарем, і педагогом, і викладачем, і психологом. Це як мінімум чотири особи мають бути у вас. Тому це дуже важко. І ми цю методику працювали, опрацьовували спеціально для того, щоб вам полегшити цей процес. Він зайняв у нас методика дванадцять років. Які ще у вас питання будуть?